Малята, пропоную послухати та відгадати загадку про лісового мешканця, а потім ми разом з вами з ним пограємо. Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто ж це, друзі? Так, малята, це їжачок. І сьогодні ми з вами з ним пограємось. Малята, де знаходиться їжачок? Так, їжачок на пеньку. А зараз де їжачок? Правильно, їжачок біля пенька. А на цьому малюночку? Молодці, їжачок перед пеньком. А зараз, малята, де їжачок? Так, вірно, їжачок за пеньком. А де ж зараз їжачок? Молодці, їжачок між пеньками. Чудово, малята!